Динозаври серед нас. Таким клікбейтним заголовком могло б розпочатися наше відео, але, на щастя, ми з вами сьогодні будемо говорити про еволюцію. Отож, вітаю і почнімо. Перед вами знаходиться голуб. На перший погляд він не має нічого спільного з динозаврами. Та й на другий теж, якщо не дивитися на нього під науковим прицілом. Отож, голуби є постійними мешканцями наших міст і містечок. І на площах, у парках ви достатньо часто можете з ними зустрітися. І здавалося б, що з одного боку вони достатньо поширеними, але з іншого боку ми з вами маємо певні гіпотези з приводу того, що птахи походять від динозаврів. Так, по суті, цей Тірекс є певним пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра далеким пра-родичем голубів, до яких ми так звикли. Звичайно, між ними є величезна різниця. Ну, як мінімум, на щастя, у голубів не такі величезні щелепи. Але як так трапилось, нумо розбиратися. Отож, звичайний скелястий голуб або міський голуб, по суті, є справжнім динозавром і не тільки в своїй уяві, а буквально виходячи з його походження. Звичайно, ця історія бере початок дуже-дуже-дуже давно. Споглядаючи назад у минуле, ми з вами можемо розкласти те, як розвивався той чи інший вид. Так? Поглянувши на мільйони років назад, ми з вами можемо встановити серію предків, за якою відбувався перехід від одного виду до іншого, від одного виду до іншого, допоки ми не перейшли до птахів. Це і називається еволюційна лінія виду. На цій еволюційній лінії виду траплялося достатньо багато представників, з якими ми з вами в тому числі знайомі. Різні види динозаврів, які поступово накопичували в собі ознаки, які були характерні для птахів, аж поки ми не дійшли до птахів, такими, як ми їх знаємо сьогодні. Так, близько ста шістдесяти п'яти мільйонів років тому утворилися предкові форми, які вже мали певні ознаки, які притаманні сучасним птахам. І саме цих птахоподібних динозаврів ми можемо і вважати предками сучасних птахів. Погляньмо, як вони виглядали. На той час планета належала великим і могутнім динозаврам, таким як стегозаври, брахіозаври, але насправді поруч з ними були і вже предки птахів, археоптерикс, наприклад, і анхіорніс. Вони вже мали ті форми, які, по суті, були характерними для перших птахів. Тому, якщо ми поглянемо на їхні пазурі, на їхні дзьоби і, відповідно, на наявність оперення, ми вже можемо сказати, що є певні особливості, які роблять їх подібними до сучасних птахів.
Тому, розглядаючи всіх птахів від голубів, які живуть зараз, або більш ранніх родичів, ми можемо з вами сказати, що вони всі походять від спільного предка, тобто певної форми, яка дала початок всім птахам. І в даному випадку цей спільний предок, він буде містити ті ознаки, які передавались з покоління в покоління, які змінювалися, які в подальшому призвели до такого величезного різноманіття птахів, яких ми маємо на сьогодні. Від таких, як голуб, до таких птахів, як цей милий чудовий пінгвін. Для того, щоб показати спорідненість між цими організмами, вчені будують еволюційні дерева. Тобто це, по суті, дерево, певна структура, яка показує взаємозв'язок між предками і нащадками, які жили в різний час і в якийсь момент відділилися. Еволюційні дерева базуються на різноманітних доказах. Це можуть бути, наприклад, кістки і інші скам'янілості, які нам розкажуть про структуру, про анатомічні особливості птахів або їхніх предків, які існували до цього. Це можуть бути певні анатомічні особливості, пов'язані там з дзьобом, з покривами, тощо, тощо, тощо. І також це певні речі, які птахи зберігають на сьогодні, виходячи з того, в якому середовищі вони існують. І, звичайно ж, Д Н К як інструкція до всього організму і до того, що робить ці організми такими пристосованими до умов навколишнього середовища. Розберімо це детальніше на прикладі. Отож, маємо невелике еволюційне дерево та три види птахів. Це голуб, це мезит, який мешкає на острові Мадагаскар, і рябок, або він ще відомий вам як рябчик. До речі, птахи, які характерні для наших широт в тому числі. Відповідно, ми можемо з вами побачити, що наше еволюційне дерево тут дає декілька віток. Ці вітки називаються точки розходження. Тобто саме в цій вітці, в цьому вузлику, був спільний предок, який був спільним для мезита в даному випадку і для рябка. І близько шістдесяти мільйонів років тому відбулося розходження на два види у цього спільного предка. Таким чином утворилися рябки і утворилися мезити. Тут вагомо сказати, що спільний предок, який був у цих двох птахів, він мав риси обох представників, але при цьому не був ідентичною копією жодного з цього виду. Просто розділився на два види, які ми знаємо на сьогодні. Ну, точніше, на дві групки, тому що видів що рябків, що мезитів існує декілька. Якщо ж ми з вами поглянемо в пізніший час, а не в завтрашній день, то ми побачимо, що шістдесят п'ять мільйонів років тому існував спільний предок, який поєднував голубів та рябків. І, відповідно, десь близько шістдесяти п'яти мільйонів років тому Він теж розійшовся на два види. Тому, якщо ми поруч побудуємо з вами діаграму, яка буде показувати сьогодення та минуле, ми на ній зможемо відкласти вагомі моменти. Так, у нас отут буде спільний предок, який шістдесят мільйонів років тому дав початок двом видам – мезитам і рябкам, а от шістдесят п'ять мільйонів років тому, тобто на п'ять мільйонів років раніше, був спільний предок, по суті, для всіх цих трьох видів. І відклавши на цій шкалі, ми зрозуміємо, що він існував раніше. Отож, виходячи з цього, ми можемо прийти до цікавих думок. Звичайні динозаври, які існували мільйони років тому, вимерли на сьогодні. Але при цьому ми кожного дня стикаємося з їхніми нащадками повсякчас. Деяких з них ми навіть їмо. Отож, наступного разу, коли ви побачите цього представника скелястих голубів, знайте, перед вами знаходиться справжній динозавр, або принаймні їхній нащадок. Отож, до нових зустрічей і нових знань!